Брате, скажіть, будь ласка, декілька слів про цей захід.
Ну, захід взагалі?
що сьогодні буде відбуватися?
Ну, захід в підтримку сім'ї, сімейних цінностей, приурочений до Дня сім'ї.
Саме тут.
Я особисто продаю брелочки, хрестики. Всі зібрані гроші підуть на допомогу ЗСУ.
А куди саме підуть гроші?
На потреби полку розвідки 113-ї бригади Сил територіальної оборони.
Привіт, скажи, будь ласка, що тобі сьогодні подобається в цьому заході?
Тут така прикольна атмосфера, це ви не представляєте. Я
Це пані Світлана, головний організатор сьогоднішнього заходу. Ми хочемо, щоб вона сказала нам декілька слів, що сьогодні буде відбуватися.
Ну, у нас така сьогодні є ініціатива зібрати чим побільше людей, <laughs> провести гарно разом час. Відчуваємо поклик від Господа в тому, що ми маємо провозглашати цю ідею з приводу сімейних цінностей, відстоювати цю істину, бути світлом для людей, показати нашу родинність, гостинність, нашу любов.
Мені дуже подобається захід. Дуже цікаве місце, дуже файні, класні люди. Нам дуже цікаво, весело. Ми навчаємося сьогодні чомусь хорошому. Захід присвячений сімейним цінностям.
Сімейні цінності — це коли батько любить маму, мама любить батька, а діти слухаються обох.
Мені дуже сподобалось виступлення дівчат. Там де чотири дівчинки танцювали. Дуже сподобалось. А ще мені дуже подобається ярмарка. Мені все сподобалось. Дякую.
Дякуємо тобі.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як тобі свято?
Дякую, все сподобалось. Багато чудових пісень, весело, дуже чудові танці були від дівчат. Дуже дякую за даний захід.
Круто було. Круто було.
А щось конкретне, може, сподобалось?
Там танець сподобався, як ми всі танцювали.
Сподобалось. Мені дуже сподобалось, мені так класно. Я думала, що це не цікаво, мені то, а так сказали, що це цікаво. Я думала, що це не буде цікаво. Такі пісні будуть інтересні, а сказали, що це інтересно. Танці, всякі руханки, руханка класна. І це було дуже там морозиво.
Ну, на мій розсуд, це дуже файне свято, тому що воно говорить нам про ті цінності, які захищають наші військові. Тому я надіюся, що це буде частіше. І хай Господь благословить всіх, хто організовував. І вірю, що ті, хто бачили, ті, хто відчували цю атмосферу, вони прийдуть ще. І Калинівка наша стане ще кращою.
Розкажіть, будь ласка, як вам сьогоднішнє свято?
Дуже чудове свято. Мені дуже сподобалось. На сьогоднішній день ці сімейні цінності, вони дуже актуальні. Потрібно людям підтримка, якби, і це все заохочує все більше людей, щоб вони більш були, цінили це все. І підтримка України, підтримка ЗСУ.
Нам, будь ласка, чи сподобалось вам свято?
Дуже сподобалось свято.
Дуже сподобалось.
Все чудово, діти, люди, все.